Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим підручником Quick Minds, другий клас, шоста тема. На минулому занятті ми з вами почали вивчати Sports Club, тему спорту. Сьогодні у нас Lesson two, урок другий, сторінка п'ятдесят третя. Будемо з вами сьогодні продовжувати говорити про види спорту. І так, перша вправа Look and read. Поглянь і прочитай. One. Swimming is fun. Плавання – це весело, так? Може нас розважити, так би мовити. Swimming is fun. Riding a bike is great. Процес того, як ми катаємося на велосипеді, чудовий. Playing tennis is difficult. Playing tennis is difficult. Грати в теніс, процес того, як ми граємо в теніс, складний. Playing baseball is boring. Playing baseball is boring. Грати в бейсбол нудно, не цікаво комусь. Як ви можете помітити, кожен з цих видів спорту тепер стоїть на першому місці в реченні, і він перекладається в якості процесу, так можна сказати. Стоїть закінченням ing. Swimming, можна сказати, і плавати, і плавання, процес плавання. Так само, як і riding a bike, кататися на велосипеді є great, чудово, і процес того, як ми катаємось на велосипеді, чудовий. Playing tennis is difficult. Грати в теніс складно, і процес гри в теніс складний. Playing baseball is boring. Процес того, як ми граємо в бейсбол, нудний, нецікавий, і можна сказати, що грати в бейсбол не цікаво. Отже, переклад може бути і такий, і такий. So, listen and say. Повторимо за диктором зараз. Grammar focus. Повторимо за диктором ці речення.
Flying a kite is difficult. Playing hockey is fun.
Зверніть увагу на те, що після назви виду діяльності ми використовуємо слово is, так? Тому що це однина. Flying a kite is difficult. Playing hockey is fun. Запускати процес запускання змія повітряного складний, або запускати повітряного змія є складно. Playing hockey, процес гри в хокей є веселим. А playing hockey як дію можна перекладати. Грати в хокей – це кумедно, весело, забавно. Great.
Пограємо у гру.
Listen and click.
Listening to music is great.
Listening to music is great. Процес того, як ми слухаємо музику, чудовий, або просто слухати музику чудово. Так, зараз не можу знайти.
Swimming is fun.
Swimming is fun.
Playing baseball is boring.
Playing baseball is boring.
Playing tennis is difficult. Flying a kite is difficult. Dancing is great. Well done!
Вправа третя, сторінка п'ятдесят три, та ж сама сторінка нашого підручника. Look and match. Поглянь і поєднай. Then ask and answer. А потім постав, пита, постав пита, від, питання і дай відповідь. So, number one. Driving a lorry is difficult. Процес того, як ми ведемо а, вантажівку, складний. Або водити вантажівку є складно. Two. Sailing a boat is... Uh, sailing a boat. Який це процес? Ну, наприклад, sailing, sailing, управляти човном. Sailing a boat is great. Чудовий процес, так? Того, як ми управляємо човном. Далі, playing, playing tennis is fun. Грати в теніс чудово. So, flying a kite, flying a kite is boring. А, is interesting, можна сказати, до речі. Цікавий процес, так? Запускати повітряного змія. А, далі. Riding a scooter. Процес того, як ми катаємося на... Так, riding a scooter. A scooter is... Ну, тож теж нехай буде fun. And playing, ba- playing basketball is Playing basketball. Basketball is difficult. Грати в баскетбол складно. Okay, well done. So, sailing a boat is great. Плавати в човні чудово. Playing tennis is fun. Playing tennis is fun. Кататись, ой, грати в теніс весело. Flying a kite is interesting. Flying a kite is interesting. Запускати повітряного змія або процес запуску повітряного змія цікавий. Riding a scooter is fun. Riding a scooter. Вибачте, H запис написала зайву. Riding a scooter is fun. Playing basketball is difficult. Playing basketball is difficult. Great. So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck, до нових зустрічей.